Ну що, ми зібрали ось таку машинку клея. Я вперше в житті взагалі збирав Nexo Knights, я навіть трішки кайфанув, бо дуже-дуже давно в дитинстві мав лише Китай. І як на мене, це дуже гарна машинка клея. Зараз ми її подивимося. Я знаю, що тут є Fortrex чи машина Jestro, і вам би хотілося ці набори побачити, але, на жаль, від них немає основних деталей, тому хто захоче, може в магазині пізніше викупити всі деталі, докупити потрібні і зможете відновити чи Fortrex, чи машину Jestro, адже тут просто не вистачає десь до п'ятдесяти деталей, що в тому, що в тому наборі. Ну що, давайте її подивимося, що тут є. Насправді дуже цікава машинка, має багато функцій. Почнемо з того, що в нас тут від'єднується, а від'єднується у нас тут багато. Раз, це машинка, де має сидіти такий міні-лицар з Nexo Knights. Два, це теж машинка, де має сидіти лицар з Nexo Knights. До речі, дивіться, яка прикольна заталена деталька є, та до-, доволі гарно так прикольно виглядає. Ну і тепер три, це ось такий, здається, літак, де має сидіти клей. Ну і, до речі, тут є щит ось такий, і ще декілька є аксесуарів, різних мечів і так далі. І ще є ось такий щит, і ще ось такий щит. Там. Ну, але взагалі прикольно, що стільки всього від'єднується, навіть оце теж їде. Також дивіться просто, як гарно зроблені величезні колеса. До речі, ті самі колеса, що є в Джея з п'ятого сезону. Та має ще ось такі наплічники на колеса. Це, до речі, на жаль, наклейка, так, на жаль. І ще ось такі теж тут наклейки, це теж мечі, і такі пушечки, які стріляють дуже-дуже далеко. Ну, загалом дуже прикольно зроблено. Мене, до речі, здивувало тут з'єднання, кріплення. Просто подивіться, яке кріплення тут, а яке кріплення там. І уявіть собі, воно прям заїжджає. До речі, дивіться, який позаду є двигун величезний. Він мене теж дуже здивував, дуже прикольно прям виглядає. Я от ніде раніше не бачив саме таких двигунів.
Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.